Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Я хотів з вами сьогодні поговорити на тему, яка, така, трошки незвичайна. Це тема порожня. В посланні Євреїв 3:7-9 написано: «Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділим ваших сердець, як під час нарікань, з дня випробування на пустині, де мене випробували отці ваші, мене випробували і бачили працю мою 40 років». Як бачите, це місце, яке каже нам про цікаву річ. Тут присутня така річ, як спустошення, неможливість надихнутись, небачення майбутнього, неможливість втішитись, небажання жити. Все це є наслідком роздумів над безвихіддю, над тим, що людина не бачить цього виходу. Тобто вони, коли йшли по пустелі, вони не бажали жити. Тобто не бажали жити з Творцем. І хоча вони бачили його працю 40 років, хоча вони бачили багато чого, але дивина якась. Безумовно, коли читаєш слово Святого Листа, то розумієш, що він говорить важливі речі. Але невже ми думаємо, що будемо кращими і стійкішими за народ Ізраїлю, коли ви нарікали в пустині? Більш того, невже ми думаємо, що не відчуваємо Батька Небес і стоїмо в бажанні почути? Люди думають, що вони особливі, що вони якісь такі надзвичайні. Але ж, якщо подивитись на це, то ми розуміємо, що всі люди однакові. Будь то віруючі, будь то невіруючі, у всіх є людські якості. І ця людська якість – це ми народжені в гріху. От дивіться, ропот приходить тоді, коли ти його не хочеш показувати. Він є сам по собі наскільки несподіваним, що може змінитись як погода. Тобто людина от іде і трошки щось розмірковує, і тут у нього з'являється ропот. Він навіть не дає собі раду у цьому, він навіть не розуміє цього, він просто бере і ропще. Ми хочемо ремствувати? Ні. Ми хочемо обурюватись? Ні. Але чи можемо ми це зробити? Людина постійно ремствує, обурюється. Вона впадає в якусь таку Якесь таке становище, що просто, стає дивина. Колосянам 3 глава, 5-6 віршу написано: «Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослужіння, бо гнів Елохім приходить за них на неслухняних». Бачите, що каже Павел? Він каже, умертвіть. Тобто, зробіть ці пожадливості мертвими. І дивіться, він каже, не видалити, не заглушити, не заспокоїтись, а саме вбити, що, по суті, говорить про відсутність життя в цих діях, відсутність енергії для того, щоб ремствувати. Тобто, дивіться, він хоче, щоб ми вбили ці у собі прояви. А чи легко це зробити? Це питання. Давайте подивимось. Як важливо зрозуміти ідею умертвіння пристрасті, адже це не просто ідея, це життя. Коли я кажу про пристрасті, я маю на увазі не умертвіння емоцій. Я маю на увазі виключно пристрасті, тобто пожадливості. Давайте подивимося, як нам Вікіпедія каже про слово пристрасть. Пристрасть сильна, що домінує з інших почуттям людини, що характеризується ентузіазмом чи сильним потягом до об'єктів пристрасті. Об'єктами пристрасті можуть бути як люди, предмети або ідеї. І отут ми бачимо, що пристрасть – це таке дивне слово, яке відкриває нам багато шарів людської природи. Ідеї, так само ідеї захоплюють нас, як морські хвилі, і несуть у далечині, даючи нам зупинитися та подумати. От якщо людина попадає в волну, вона її несе. Як хтось думає про себе, що він слухняний людині, релігії людина, тобто, що він слухається слова Творця, але при цьому не контролює свою мову, то він помиляється. Його благочестя нічого не варто. У синодальному тексті йдеться у словах «нічого не варто», як порожнє благочестя. Тобто людина, яка думає, що вона щось може, вона в самому разі вона не розуміє, що це просто порожнє благочестя.
Ось тут і відкривається нам ідея утримання нас від порожнього, від того, що не дає нам просуватися вперед, мати контроль над мовою, а значить забути умертвити слово, що несуть загибель. Наприклад, такі слова, як пристрасть або незадоволення. А значить, мати в собі те, що тільки чисте, що є благо, що гідно похвали. Тобто, дивіться, людина хоче собі це задушити оці от бажання, але вона не може. Це неможливо, бо вона є гріховною природою. Вона може це заглушити тільки якщо Господь йому дасть це зверху, якщо Господь дасть йому таку силу для того, щоб це зробити. І от дивіться, але нам потрібно не просто віддалятися від порожнього. Навіть воно не потрібно, щоб воно іменувалося в нашій пам'яті. Щоб ми дивилися на своє життя через погляд Творця. Тобто, дивіться, от якщо ми подивимося на назву проповіді «Порожнє», то ми зрозуміємо, що людина, яка думає, що вона може себе змінити зовнішньо чи внутрішньо, вона це не може зробити. Це може зробити тільки Творець зовнішньо. Ми можемо тільки просити Творця, щоб він умертвив нас ці пожадливості. Але ж поки ми живемо в цьому тілі, ці ж пожадливості є у нас як елемент, який дає нам зрозуміти бажання жити. От це теж така дивна річ. Тому ми просити повинні, щоб Господь в кінці кінців привів нас до того, щоб в нас це вмерло. І в кінці кінців він нас до цього приведе. Амінь.